He's eating my car. Maybe there's something dead on it.
Ну що, друзі, всіх вітаю на новому реплеї. У нас сьогодні STB-1. Один з найкращих, певно, середніх танків цієї гри. Так, так, ні, ні, підтвердіть мої слова. Напишіть в коментар плюс або мінус, але краще. Боже, що тут робиться? Якісь гонки. Гонки. Тут Центуріон Action X не захотів пропускати нашого СТБ, ну, ніхто не хоче. Де, до речі, звук гри? Де, до речі, все є, от тільки крім звуків роботи двигуна. Ну, таке трапляється з реплеями, вже не перший раз у мене таке буває. І записуючи, я вам завжди це кажу. Ну що ж, граємо тут навіть з дев'ятками. Проти нас є сотка. О, непогано. Цікаво, кому наш головний герой буде насипати ці цифри, які я вже бачив, написані в описі цього реплею, тому що там вони просто феноменальні. Мені дуже цікаво, я думаю, що він буде максимально активно грати, а напевно від своєї башти. От куди, що він робить? Він їде на гору, перший їде на гору, щоб дати час нашим важковаговикам, може я вимовив це слово, доїхати до цієї позиції. Так, він сюди приїжджає перший і зараз буде, певно, накидати, так? О, тут Фош уже стоїть, Фош Б чекає. Отримує і чекає. Ні, більше нікого немає. Ніхто з ворожої команди не насмілився сюди їхати. Вони просто не встигли. Фош приїхав, отримав і втік. Хто це в нас там такий? Хорі? Хорі, це ти був? Щось трішки мимо. Ти намагайся. Не зупиняйся, намагайся. Роби все, що від тебе просять. Type 68 приїхав. До речі, буде реплей і на Type 68, адже я вперше побачив там якісь нормальні цифри накидані, тому скоро буде і на ньому реплей, а можливо вже був, хто його знає, як я розмістив ці реплеї, в якому порядку. Є сотка, пробиваємо 344, і КД дуже швидке в нашого СТБ. Надзвичайно швидке. Ось так от встиг дати і від'їхати. Дав, від'їхав. Боже, що там Леопард BTA робить? Просто щось страждає. Він що, хоче їхати вперед на Є сотку? Ну, дивна в нього позиція. Отак от ми отримуємо від Хорі. Ну, очікувано. Висовуєшся, отримуєш. І ще хочу вам сказати, хто не дивиться зараз на мапу і на рахунок, ми програємо 1-3 і 5000 хітпойнтів. Але тут на центрі у нас є суперкінь, об'єкт 752, навіть Т-100 ЛТ приїхав. Наш герой хоче допомогти з Мелехою, ну нехай собі, нехай, якщо хоче, то допомагає. Тому що кожен собі сам вирішує, яка його доля чекає в цій грі. Щось він не почекав КД, якось дивно.
Ці кумулятиви якось так кумедно об цю броню часто розбиваються. Вони, типу, влучають і такі іскри розлітаються, як фугаси прям. Дивно. Бейс, кажуть, бейс. Нам на захоплення бейс їдуть вже. Яка цікава напружена катка. Давно такого не було. Ну реально, вони вже на базі. 4 танки на базі. Мені дуже цікаво, як вони будуть зараз дефати це все діло. Наш СТБ реально виривається тут вперед, в лідери. По тому, хто найшвидше доїде до бази. Леопард PTA є, одного побачили. Пробили. Це добре. Що, на таран піде? Ні, не пішов. А у нас КД набагато швидше. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, із сьомий. Він буде що, на нас їхати? Ну, в нього немає котів. Котів наведення у нього немає. Так що нічого він нам не зробить. Ой-ой-ой, БКшку підірвали. БКшку підірвали нашому хорі. А, як же шкода, як шкода цього гравця. Мені здається, він фуловий їхав. Я щось не дуже звернув увагу, але нібито він був фуловий. Цей теж танкує. Всі нас танкують. До речі, 2800 поки тільки накидав. Вже 300, а таке враження, що він вже тут стоїть давно накидає. Вже цілих тисяч 10. Але ні, це все насправді обман. Це все обман. Він накидав тільки 3500. Т-100ЛТ вривається в ворожу команду і їде в ангар. Так от якось. А наш герой тут роздає. Роздає по КД. Зараз є 50-му ще кине. На каток не поставив. Та й тут суперкінь, до речі, дуже добре нам допомагає. Ну все, облажалися з захопленням бази, але вже ситуація проблемна в наступному. А в нас вже прорвали інший фланг важкий. Вони на центрі, там як тигр один, оце от старається щось робити за цією великою китайською стіною. Але їх дуже багато, і вони всі їдуть до нас. 8 ворожих танків. Це добре ще, що вони на одному флангу. Ну, типу, вони ж зараз не роз'їхалися. І на 100% нам відомо, де вони будуть під'їжджати до нас. Отак от. А Леопард PTA наш поїхав кудись кататися. Так, киданув всіх. Поїхав за межі нашого радіо. Вже яка тишина. Яка тишина? Я надію, що у вас є звук, тому що в мене звуку зараз немає. Він чомусь відвалився. А звук ти де? Дуже цікаво. Дуже цікава ситуація. Зараз я спробую. О, вафелька приїхала і фоч.
Є, у нас тут чарфутюр, всі готові вже отримати свої от постріли. Отак от в дупу прямо залетіло чарфутюром. Добре, 4 танки у нас. А Лео зараз стане на захоплення і так, напевно, трішки розтягне їхню команду, що дуже схоже на те. 8 хвилин до закінчення бою. Хтось точно повинен поїхати потім на збиття бази. От Лео, напевно, зараз стане. Ні, не стає. А що ж Лео то не стає на захоплення бази, бачите, він проїхав її. Тільки зараз став. Ну, ворожа Мантікора, напевно, поїде на збиття. Так, вона от вирушає на центр. За світ ще ми бачимо, вона поїхала на збиття бази. Ну, так от. Певно, зараз забере нашого леопарда. Будемо спостерігати. Ну, танків реально багато. Ну, танків реально багато. Як добре, що у нас тут і суперкінь ще є на допомозі. Він може нормально покидати, потанкувати щось. Та й вони непогано в команді грають. Якісь дивні звуки такі від цього суперконя. Чи це його 3D-стиль такі звуки видає, чи що? Так, 5600 накидав уже. 1800 танканув. От і все, Мантікора збила захоплення бази. Збила разом з нашим леопардом. Надзвичайно сумно. Ну, будемо тримати тепер кулаки за нашу команду з двох гравців Суперкіні STB-1. Так, все спокійно, тут ніхто не їде. Прощупують, прощупують. Це ще добре, що тут немає якогось секретного проходу. Знаєте, колись були там в різних Need for Speed, там оце скоротки, скоротки їх називали. Що це з леопардом? Як він так? Як він так умудрився? Він що, думав, що він не світиться? Він реально думав, що він не світиться. Він просто виїхав і став в кущі. Ну, Хорі, я думаю, що нас просто змете. Якщо влучить в башту, він просто змете. Ні, не пробив. Щось я занадто сильно вірив в Хорі. В квадратного Хорі. Уявляєте, як тут руки трусяться вже? Що в одного, що в другого, в суперконя і в нашого героя. Хоча суперкінь там, напевно, теж накидав непогано. Треба буде подивитися, що в нього з результатом. Просто двоє затягнули цю катку, двоє.
А вони їдуть і їдуть, їдуть і їдуть, от так от. Як він тут закинув ту планку? Ну, щастить насправді. І Мантікора ззаду уже підкрадається, зараз буде накидати. А вона в нас уже на базі. Ой, молодець, суперкінь. Ага, бачите, вони просто накидали нашому суперконю, ось його і забрали. Що Мантікора кидала? Що Чарфутюр. Це добре, що ще наш колега на суперконі забрав цього Чарфутюра, адже було б набагато гірше все, якби цього не трапилось. Ага, не встигнеш ти втікти, не встигнеш, ні. Капець, як він влучає? Я цього не розумію, це ж не автонаведення було. Скажений, просто скажений. 2200 хітпонтів залишилося ворожої команди. Я не знаю, чи тут буде перемога, чи ні. Точніше, я знаю, але вам не скажу. Залишається Є100, в якого 2200 хітпонтів, хоча ми цього ще не знаємо, тому що ми його дуже довго не бачили. А в своєму засвіті, взагалі на радіо, він не з'являвся у нас. Будемо зараз бачити. Я думаю, що він... От де він? От де він може бути? На базу поїхав до себе чи що? 4 хвилини до закінчення бою. Наш головний герой забрав 8 танків. Це що таке, вулики? Ні, це якісь корзини. Хтось збирає туди фрукти. Сотка на центрі! 363 хітпойнти. Ага, добре, значить не так вже й багато. Я думав, він тут ще докидає як мінімум 2000. Але в будь-якому разі це фантастичний бій. 19 хітпойнтів залишилося. Ну, повинен спокійно догравати. Ми не знаємо, яка там гармата, я щось не пам'ятаю. На початку ми вже стикалися з соткою, але я не звернув увагу, яка там була гармата, тому що не знав, що буде така заруба тут в кінці. Що тут, альфова в нього? Ні, це ніби маусган у нього стоїть. Тонкий, довгий маусган, але в нашого СТБ довший. Так, ну що, давайте подивимося результати нашого бою. Отримав майстра, ну звичайно. Редлі Уолтерс, основний калібр, воїн, класика. Захисника отримав ще. Так, 9100 накидав, 9 фрагів зробив. Ну, непогано, непогано. Але яка взагалі ситуація була класна? Оце коли він разом з суперконем, яким накидав 8100. Вони просто на двох зробили цю катку. На двох зробили цю катку. Це капець. Супер. Мінус 40 тисяч кредитів пішов. Нічого, ми йому це пробачаємо. Ну що, друзі, всім дякую, хто був сьогодні зі мною на цьому реплеї. Ставте вподобайку, адже це мотивує мене робити надалі їх. До зустрічі!